Путін готовий припинити війну в Україні шляхом переговорів про припинення вогню. Головною його умовою є збереження нинішніх ліній фронту. Про це пише видання Reuters. Вони отримали інформацію від російських джерел, які перебувають в оточенні Путіна. І за їхніми словами, диктатор дуже розчарований через те, що президент Зеленський та західні партнери України відмовляються від переговорів.
Путін може воювати скільки завгодно, але Путін також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну, запевнило джерело.
Якщо ж Україна таки не погодиться на перемовини та так зване замороження війни, диктатор готовий воювати в Україні і далі. Начебто Путін буде повільно завойовувати території, доки Зеленський не запропонує зупинитись. Однак одне з джерел передбачило, що жодної угоди не може бути, поки Зеленський перебуватиме при владі. З цього приводу висловився і речник Путіна Дмитро Пєсков. Він запевнив, що глава Кремля неодноразово давав зрозуміти, що Росія відкрита до діалогу для досягнення своїх цілей, заявивши, що країна не хоче вічної війни. Також російські джерела зазначають, Путін сказав радникам, що у нього немає планів на території НАТО. Додамо, що президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що мир на умовах Путіна є неможливим. Він пообіцяв повернути втрачені території, включаючи Крим, який Росія анексувала у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому він підписав указ, який офіційно оголосив будь-які переговори з Путіним неможливими. Зараз же Україна готується до переговорів, спрямованих на об'єднання міжнародної думки щодо того, як покласти край війні. Зокрема, про це говоритимуть у червні у Швейцарії. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.